Чуєш? Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Тихо, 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 тихо. Привет, привет, привет. Людям роги красиві росли. Та привет. Так, тихо. Привет. Ай, бо ти щось скучив. Ой, скучив.
Рано ви сьогодні.
Ти знаєш, у нас закінчився опариш, старий був. І ми ще підійшла інспекція і каже, ви чемпіон. У нас відро прямо стояло, всі пороз'їжджалися. Ну, в основному одні ми. Так що, ну, ні, ми ж нічого не нарушали.
А, так і вас наклали.
Бачиш вон. Так що нормально. Чай попили, ще й бутерброди навіть два привезли назад. Ну і, коротше говоря, кажу, поїхали, Санька, бо тако грязь ж бачиш, яка що. Просто жах.
А я, да, це раз.
А ти що, пилісосила? Дуська, а ти теж пилісосила, Дусь?
А ти знаєш що, Алла, я визначила, отак бо та набилося зверху, отам я покажу, отаке, і далі не проходить, і ото тоді починає воно не крутити, бо нема куди пилі тій дівати.
Конечно, то треба його трусити. Да, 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 да. Правильно, воздуха не хватає. Я ще й казала, да, да, надо його трусити, і отам щотка якась висіла, щоткою його обчищала, ото білою твоєю щоткою очищать.
Ага. Уже і, да.
Так, о Боже, а тут у нас гори Айпетрі.
А я не мила.
Ай-яй-яй, глянь, гори Айпетрі.
Там не було що рити. Не став я.
Боже, які красиві ті, да, эти, е, нарциси жовтою. І простяки починають цвісти, красиві простяки будуть. Так, все, роздіваю сапоги, мию зараз. Ти, изменщица, сос ти спочатку до Саси, потім до мене. А, бабушка на кухні миє, бабушка все миє і миє, миє і миє.
Я ж хочу, там же ж убрала і тут уберу, Алла.
Та понятно. Так, ладно. Сьогодні черга велика. Ну, я думаю, тут быстро. Саня, чого такий круг накинув? Е, Короче, <laughs> Танюха, твоя посилка, Саша рішив зробити круг почёта. Не зійшов там, де ми заходимо, а пішов. О, какая тачка, глянь, такий Порш. Вот это да. Може сфоткатися возле нього, а? Та що фотографуватися, якби він мій був, то я б ще сфотографуватися так. Який, який сенс, правда? Хай люди їздять, господи, заробили, хай їздять. Красиво, да, з такої тачки виходиш, представ собі, така леді вся в соболях, в таких сапогах, блін. А потім на тебе ніхто не подивиться, чи ти на Жигулях, чи ти на Запорожці, чи ти на Hyundai, чи ти на Даєво, чи на Ланос. Все це таке, знаєте, тимчасове. Так що дякую, з- отримала я посилочку нарешті. Розберу дома, покажу. А то цікаво моїм садоводам, що ж там, що ж там за рослинка? Що там за рослинка? Ого, де Саня ж став, бачите? Дусенька, йдемо, ось Танюха посилку прислала. Пішли, Дусь, будемо розбирати посилочку. А то тут уже, мабуть, все зав'яло і перев'яло, а я ніяк. Танюха прислала посилку. Зараз відкриємо, глянемо, що тут.
Ой, тяжеле.
Ну, я рядно, стой. Ну ладно, я ряднушку хотіла взяти накрити картошку.
Нехай так стоїть, зараз я візьму. Да, сейчас я буду закрив... заниматься котлетами. Так, Дуся, що там? Все нормально, можна відкривати? Взривчатки нема? Так, це вже у нас пес воєнний. Все провіряє, да, Дусь? <laughs> Що вона отут видумала, ця Танюха, манюха?
А вона нашу.
Так, так, открывай, бабушка. Що вона тут? Пряник. <laughs> Пряник шістдесят гривень. Чи що таке пряник шістдесят? Раскудрить твою.
Боже моя.
Раскудрить твою. У самой же ж есть військовий. О, за це спасибо, Танюха.
А що тут таке?
Це кущовка.
Кущука, ага.
Надо буде її, та ж у нас уже он сходить, а цю посадимо, обрізати, замочить у марганці. Так, що це таке? Це щось вона прислала. В неї ж теж дача є. А ну, ма, откривай. Диви, якісь помідори. Помідори Дебарао. Та це ж такі високі, дякую.
О, пом- Хай помідори будуть.
Так, шпінат. Базилік можна, по- о, е, буряк, хрустящий афадін.
Боже, дити, воно ж таке дороге, дитина.
Игрушка чорна. <laughs> Ну, це я не буду садити, нехай оце буде. А оце треба буде е, шпінат посадити і базилік посадити. А це все вместе сложи. Спасибо, Танюша. Так, ну це, це тобі, бабушка, я думаю, конфетки.
Ну, бурячок, Алла.
На.
Так, спасибо, Танечка, спасибо.
Да. Це, це теж, це теж, це теж тобі.
А сьогодні пів магазина принесла конфетів, конфетами.
Так.
А це що?
Це вона, мабуть, баночки умнічка передала, чи ні? Я думала, що вона одні банки передала, коли вона тут щось. А ну, що тут Тома розв'яжи? Вона казала, якийсь цвіток должна передати. А ну, дивися.
Навірно, ці то бо палка є.
А це якась бутилка чи що? Ну, та, звісно, куди ж ми ж бухать любимо, <laughs> Танюха. Ну, я пос...
А в неї є чоловік?
Ну, є, звісно.
Ну, так треба було. Хай би лучше випили остане. Вспомнили за нас.
Ну, нічого, ми поділимося. Вона нам свою, а ми їй свою.
А.
Ти поскладаєш нам це все. Піде возвратом тоді, Танюхи, в нас exchange. Ну, зачем ти видумаєш? У нас же ж є свій. Ну, я ось передам. Мені просто неудобно було чоловікові передавати її це. Так, і що вона оце тут попридумувала? Ага. Ну, за квасолю спасибо, Тань. Чертежи чертила, дивися, всю ніч. Так, квасоля, дякую. А це, мабуть, банки пусті, чи ні? Чи щось вона позаматила, не може бути пусті. Де банки пусті, Танюха? Де пусті банки, скажи мені? Що це таке? Тут паска, може? Ні. А, дякую. Чечевіца, ма, щоб не роз... Як вона запакувала красиво.
А що воно таке?
Це чечевіца, вона що раз передавала, та я розбила, ну ми ж її викинули, тому що я побоялася їсти.
А, ага, Алочка.
Не я розбила, а розбила посилку.
Алочка, ось Ось я тут тут.
А ну, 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 винімай, що таке, зараз гляне.
Я боюся винімати, воно вже проросло, щоб не поламати.
А це що вона тут приперла? Це що таке? Ета, мабуть, алича.
Але чи не?
Це Ковальчуку.
Ага.
А ось, персик абрикоса, він любить. Таня, спасибо. Так, а ну підожди. А що ж воно таке оце? Тань, що це таке? Може, десь написала, ну зараз я розріжу. Так, Танюша, спасибо за все, все просто по-хазяйськи. Якби я знала, посилку відкрила раніше, я, я накупила конфет там цілу кучу. Ну, лише не буває. Я, та, я даже дивлюся, ось суворовські наші, оце мадам, оця дуже смачні конфети.
Та ти ніколи не. Саме смачні у тій коробочці, що ти купила сосатіння.
Смачні?
О, а, да, я, я її мала.
А чого ж ти не їси їх?
Я її тільки коробочку ту відкрила.
Так, Танюха, конструкторське бюро.
Тільки небагато, я два-три візьму.
Дивіться, ой-ой-ой-ой, Танюшка, ти, ти тайний агент. Так, так, зараз швиденько так покажу. Оп, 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 щоб вороги не, не побачили. Оп, оп, все. Так, зараз я розрізаю, що ж воно таке оце. Не... Це може кліматіс, ма. Зараз я розріжу.
Я
Кулес гортензія. Це ти викопала в себе чи купила? Ну, все нормально дійшло, воно мокреньке ще. Яке ж воно той? А я зараз подивлюся, геркулес. Я, я зараз загуглю і гляну.
О, на листі як ніби то м'ята.
Да, я теж так думала, що м'ята, ну, щоб не замерзли. Складай, ма.
Алочка, а це можна викидати ж.
Да, викидай, да. Зараз я загуглю, гляну, що це за е, геркулес гортензія. Красиво. Санька собі арахіса купив. Я, звісно, не люблю, коли він арахіс купляє, бо це ж грязь вся. Ну, до пивка хай поп'є. Так, зараз я про... загуглю і розкажу вам, що це за геркулес. Метільчата е, гортензія, і вона коштує дуже дорого. Таня, якщо ти купляла, то я тебе поб'ю. Якщо ти свою дала, то дякую велике. А чого воно вниз дивиться? Видно, що темно було. Воно таке цупке, воно не пов'яло. Зараз мені Сашунчик посадить його там, де мої гортензії, і посадимо цю. Дякую, Танюша, тобі велике. Ну, поки що не знаю, що. Грибів, ще- <laughs> вона гриби любить мої. Грибів в цьому році немає, ну будемо на рибалку їздити, консерву опять пришлю. Ти любиш консерву, за чечевицю спасибо. То в холодильник, мам.
Бумажки оці викидати.
Да, підпали їх на мусорки, хай горять.
Ага, а оці оставлю трохи.
Да, да, ти оставиш, да. І ось іще, мам. Ось іще.
Ага, я згорю, ну.
На, я сюди положу.
Та є таке, що не.
Дякую, я заберу оце сюди в ету. Дякую. Квасоля в томатному соусі, це клас. Открив зразу, хреняк і поїв. Дай Боже здоров'я, Танюха, миколаївська дівчинка. Отак. Туди далі запхаю тоді.
От так. Дякую велике. Ну, жди ответа, как соловей лето, як кажуть. М, оце саме красиве. М. Танюшенька, ось посадила, дивися. Тут кущом буде, та роза вона мені вже не нравиться, вона скоро піде на той світ. А це хай росте тут. Правда, тут трошки водички багато. Гортензія, мабуть, не любить воду. Ну, тут трошки горбочок. Коротше, я вирішила тут посадити. Спасибо, Танюша. Несу в хату. Ти поняла, що? Ну що, тепер жди ответный визит, як називається, да? Ответный визит. А вам всім до побачення. Спокійної вам ночі. Нехай вас всіх береже Бог. Саме головне. І не забувайте про Бога в душі.